Лот номер 15. Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Основу лоту складатимуть бренди Levi's та Lee Cooper. Також буде одна або дві одиниці від Guess. Лот складається з двох блоків по різній ціні. Перший блок – це буде 21 одиниця по ціні 18 євро за одиницю. Це будуть джинси, шорти, худі, світшоти. І другий блок буде 9 одиниць по ціні 9,5 євро за одиницю. Це будуть футболки, футболки довгий рукав. Ось зараз демонструємо футболку довгий рукав Lee Cooper та сорочки по ціні 9,5 євро за одиницю. Розміри в лотах різні. Моделі всі ходові. Ось показали ми зараз 501 модель, вона буде в кожному лоті. Це колекція весна-літо. Зараз демонструємо футболки від Levi's, дві по ціні однієї. І вони будуть ось так упаковані. Такі коробки. Тобто на лот буде 4 одиниці, а ви заплатите як за дві. Котон тоненький. Також, якщо якась одиниця вам не підходить, не маєте клієнта саме на цю модель, ми маємо невеличкий обмінний фонд, зможемо зробити обмін. Сорочка від Lee Cooper, вона також рахується як по ціні футболки 9,5. Levi's, джинси. Переглядайте наші попередні відеоогляди та обирайте ідеальний лот для свого магазину. Це Lee Cooper джинси, Guess, Levi's, футболка від Levi's. Ще дві футболки від Levi's, дві по ціні однієї. Ми майже завершуємо перегляд лоту номер 15 чоловічої колекції Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот складається з двох блоків, 21 одиниця по ціні 18 євро і 9 одиниць по ціні 9,5 євро за одиницю. І остання одиничка – це худі від Levi's. Ви можете придбати саме цей лот.